На базі Херсонського державного університету відкрився інформаційний центр Європейського Союзу. Червону стрічку при вході перерізав голова представництва Європейського Союзу в Україні посол Жозе Мануел Пінто Тейшера, який завітав до нашого міста у рамках святкування Дня Європи. Метою роботи відкритого інформаційного центру є поширення інформації про Європейський Союз серед населення. Тут забезпечено онлайновий доступ до всіх інформаційних вебсайтів Європейського Союзу. Доступ до інформаційного центру матимуть всі бажаючі жителі міста та області. Втім, центр орієнтовано здебільшого саме для студентів.
Это будет иметь практическое значение для качественной подготовки наших специалистов, потому что мы активно участвуем в Болонском процессе. То есть мы прилагаем всемерные усилия для того, чтобы сближение с европейскими странами происходило на академическом уровне.
Здесь, конечно, будут самые последние новинки, все информационные ресурсы, которые будут поставляться нам с Европейского Союза. Таким образом, наши ребята, студенты будут приобщены в первую очередь к доступу к информационным ресурсам. Помимо этого, это возможность знать, какие есть программы, какие есть гранты, какие есть доноры, где можно получить, скажем, продолжение обучения или где можно получить тот или иной кредит. Они будут иметь возможность получить необходимый материал, заполнить соответствующие заявки, скажем, их отослать, получить соответствующий грант, деньги для, скажем, для поездки, для стажировки в одной из европейских стран.
На сьогоднішній день в світі діють більше 600 центрів, які відкрито здебільшого при університетах, національних бібліотеках та дослідницьких центрах. Сьогодні в Україні інфоцентри ЄС діють на базі університетів. І такої честі удостоєні лише 11 кращих закладів, тому ще більш приємно, що серед них і наш Херсонський державний університет.
Можно подчеркнуть, что не все университеты в Украине получают такую возможность разместить на своей территории информационный центр. То есть, во-первых, мы очень избирательны, и мы принимаем только те университеты, которые соответствуют критериям.
И у нас есть опыт, у нас более 20, да где там 27 партнеров зарубежных, европейских, с которыми мы выполняли общие проекты, вот, скажем, по той же программе «Темпус Тасис», о которой сегодня неоднократно говорили господа послы. 8 проектов мы выполняли с ними, несколько проектов с университетами Соединенных Штатов Америки. То есть опыт общения с Европой у нас достаточно неплохой.
По закінченні церемонії відкриття інформаційного центру голова представництва Європейського Союзу в Україні разом з великою делегацією дипломатів країн Європейського Союзу, зокрема Угорщини, Фінляндії, Чехії, Франції, Німеччини та Польщі, взяли участь у дебатах зі студентами і викладачами вищих учбових закладів міста.
Під час дебатів між студентами та дипломатами обговорювалися питання, пов'язані з Європейським Союзом, зокрема історія його створення та проблеми інтеграції.
Можно сказать, что такие дебаты всегда являются самой интересной частью празднования Дней Европы в Украине, потому что они дают нам возможность непосредственно взаимодействовать со студентами, объяснять, что такое Евросоюз, как он работает, и отвечать на вопросы студентов и аудитории, услышать, что интересует их.
До Дня Європи готувалися і студенти. Так, напередодні відкриття інфоцентру в Херсонському державному університеті відбулася музично-розважальна вікторина «Європа крокує до ХДУ». Студенти, які завітали на вікторину, мали нагоду не лише розважитись, а й дізнатися чимало нового та цікавого про країни Європейського Союзу.
Херсонские студенты не отличаются от будь-яких студентов и в Украине, и за рубежом. Они инициативные, у них есть креативные идеи. Вчера меня удивили такие вопросы, которые я бы сам не придумал. Они такие, как, я бы сказал, любая европейская молодежь.
Що ж до інформаційного центру Європейського Союзу, надалі тут відбуватимуться зустрічі з іноземними делегатами, а бажаючі знайдуть тут вичерпну інформацію про діючі освітні програми за кордоном.
Через этот центр у нас будут очень тесные контакты и будут открываться тоже новые возможности для студентов и не только вот этого университета, тоже других. Поэтому это открытие центра, это открытие Херсона на саму Европу.
Это новые связи, это новые отношения. Таким образом, мы для наших студентов открываем новые возможности. И, в общем-то, ну, вы видите, Херсонский госуниверситет в этом отношении как бы является флагманом.